Усім привіт вельмишановним підписникам! Ви не любите солоне сало, бо воно вже не свіже? Таке полюбите, бо у нас найсмачніше сало навіть після тривалого зберігання. Сьогодні наш канал у нас найсмачніше разом з вами засолить сало у 3-літрових слоїчках так, що воно вже через 3 неділі буде, по-перше, за смаком як свіже, по-друге, не жовтітиме, не старітиме, а по-третє, буде ароматне, пахуче, м'яке, а смачне, що ви його їстимете і ще хотітимете їсти. Засолимо сало таке, щоб вийшло як свіже. Сьогодні у нас гарне сало. Миємо, чистимо його і поміщаємо у слоїчки ось так. Відміряємо півлітри солі. Це приблизно 550 грамів. Беремо звичайну кам'яну сіль. До солі спочатку наливаємо десь приблизно півлітри води і розчиняємо сіль. Звичайно, вся сіль не розчиниться. Виливаємо воду, вишкрябуємо мокру сіль у сало. Все вишкрябуємо, а за потребою ще доливаємо холодної води у сало. Потрібно води налити стільки, щоб воно покрило усе сало у слоїчку. Закриваємо ємність металевою кришкою, ключем закручуємо, герметично закупорюємо сало і залишаємо слоїчка з салом у холоді. Ставимо у погріб, він же льох, чи у холодильник на щонайменше на 3 тижні. Таким чином засолене і закрите кришкою металевою сало може зберігатися аж до 1 року і буде свіже, смачне, як ніби ще ви його засолили.
Що ми будемо робити із салом через 3 тижні? Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. І ось швидко час минув. Пройшло вже 3 тижні. Відкриваємо сальце. Його вже можна виймати і просто нарізати і їсти із часничком. Ми усе сало виймаємо із слоїчка, виймаємо спочатку на якусь тарілочку, щоб воно трохи стікло. А якщо хочете, щоб аж взагалі не відчували солі, то його можна ще й промити холодною водою. А потім обсушуємо паперовими рушничками чи лляним рушничком і можна його уже замотувати у плівку і поміщати для якісного зберігання у морозильну камеру. Це ми робимо ось так.
А ще ми це сало робимо ще смачнішим. Уже обсушене сало поміщаємо на дощечку і додаємо до нього часничку, якого можна подрібнити або пропустити через прес, та посипаємо його чорним меленим перцем. Для зручності перекладаємо у глибоку посудину і кожного шматочка натираємо, обмокуємо у часничку і в перчику. А тоді замотуємо у харчову плівку, робимо такі смачні українські цукерочки і поміщаємо в морозильну камеру. Натерте сало з часником може зберігатися у морозильній камері до 1 місяця. Або беремо уже натертого шматочка сала і його нарізаємо тонесенько, викладаємо на тарілочку, закриваємо сало харчовою плівкою і поміщаємо його на 1 годину в морозильну камеру, а через годину уже смакуємо. А ось заморожене сало перед подачею до столу виймаємо і поміщаємо його у холодильник, щоб воно трохи розмерзлося. В холодильнику воно лежить хоч би годину. А тоді нарізаємо ось так. Зі столу воно зникає вмить. Це таке смачне сало, що навіть хто й не любить солоне сало, то його їсть. Смакота! Ах, і смачне сальце! Смакота! Гарно зберігається. А що вже смачне на смак, що їсиш і ще їсти хочеться. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. І ми знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде.